Хто чи що вбило поліцейських на Вінничині? Давайте розбиратися. Попробую пояснити без заумних юридичних термінів буквально на пальцях.
Вчора поблизу містечка Бершадь під час комендантської години військовослужбовці, батько та син, застосували вогнепальну зброю проти патрульних, які зупинили автомобіль для перевірки. двадцятирічний Максим Зарецький загинув на місці, його колега поранений.
А вбило молодого хлопця двадцяти років, поліцейського, який виконував службу і під час, під час несення патрулювання зупинив автомобіль, внаслідок чого водій цього автомобіля та його пасажир просто розстріляли двох поліцейських. Вбило даного поліцейського, на мою думку особисто, і я думаю, що багато хто мене підтримає, недбале керівництво, непрофесійність, чотириста п'ятдесят ельдарасів, які сидять в Верховній Раді і за два з половиною роки війни вони досі не змогли прийняти рішення, проголосувати за відповідальність за порушення комендантської години, натомість приймають якусь недолужню, недолугість, яка суперечить чинному законодавству, безпосередньо самому головному закону України, Конституції. Зато не можуть прийняти елементарний закон про відповідальність за порушення комендантської, сука, години, блін, в особливий період воєнного часу.
Наша отая, короче, пиздота, що сидить отам, вона вже вообще знахабніла, короче.
Я один із небагатьох, який пам'ятає ще дореформену форму поліції, да, яка називалася міліції, і інструкції, які їм вони слідували. То ще тоді була прописана в наказах, інструкціях до поліції, як себе поводити у випадках, коли поліція спілкується там з порушником чи при випадках зупинки якогось підозрюваних осіб. Там ще тоді там наказ, по-моєму, три одиниці, чи як він, було чітко прописано, що, по-перше, там три поліцейських мало бути, окрім того, що зараз я не можу зрозуміти, чому. Зараз що, ну, якась особлива, ну, ситуація, да, що зараз такий розслабончик. Взагалі-то війна в країні. По всій території України оголошено особливий період воєнного стану. І що станеться особливо вночі з кожним із нас чи представником правоохоронного органу, ніхто не може гарантувати жодної безпеки. По-перше, чому вони їздять по двоє, а не по троє? Що? Немає кадрів в поліції? Та їх зараз буде повно, ви ж бронь оголосили, блін. Зараз в цю поліцію полізе і кривий, і глухий, і сліпий, і всі, всі, кому тільки не лінь, всі будуть служити в поліції, щоб утримати ту казкову бронь, яку проголосували, наголосували оці от ельдараси без Верховної Ради.
Чому не їздять в комендантську годину патрулювати три чоловіка? Чому не виконують, оцінює всю ситуацію навколо оцього місця події, де відбувається спілкування з ймовірним правопорушником? Чому цього не відбувається? А тому що оці от керівництво поліції, блін, навчило своїх, не знаю, чим їх там в академіях вчать, чи, чи що. Керівництво поліції навчило лише стояти по кущах з візирем, розводити на швидкість та розводити на сто тридцять. Ламати водіїв за лампочки, крутити за непрацюючу підсвітку номера чи затертий номерний знак, який і так видимість, якого видно за двадцять метрів, але не будуть розказувати, тому що в них план по, по постановах. Будуть розказувати, що там ой, не видно, ми зараз тебе оштрафуємо. Тобто сама суть поліції, його, її керівництво поставило таким чином, що про безпеку ніхто не думає. Як про безпеку громадян, яких поліція має захищати, так і про безпеку самих представників поліції, тобто звичайних там патрульних чи інших правоохоронних органів. Ніхто про вас, хлопці, не думає. Я особисто дуже вражений тим і співчуваю родині, і співчуваю цьому батьку, який втратив свого сина. І це сталося тільки із-за того, що недбалість керівництва не обучає своїх підлеглих виконувати елементарну техніку безпеки, яка може запобігти зчиненню таких от смертельно небезпечних ситуацій з максимальною ефективністю. Тобто погубили цього молодого хлопця непрофесійність, тому що його просто ніхто цьому не вчив. Їх заточують тільки заробляти кошти, заробляти кошти шляхом розвода на бабки або плану по постановам. Все, крапка. Як ти це будеш робити, як в тому досить печальному недолугому анекдоті, знаєте, дали пістолет і крутись як хочеш. Ось і маємо наслідки. А зараз рівень безпеки, тобто при спілкуванні з водієм чи ймовірним порушником, один поліцейський спілкується, другий його страхує. Окрім того, має бути ще третій автоматчик, який загалом будуть всі що робити? Антоніна буде Геращенка, блін, Ліза Блюд, буде зараз роздувати, блін, істерію, що знову потрібно підняти поліцейським їхні, блін, права, посилити там якісь, розв'язати руки, щоб ще був більший безпреділ до водіїв і таке інше. І те ж саме буде співати оцей от губошльоп, який вже не раз уже забрехався, керівник патрульної поліції всія України Білошицький. Та, блін, вони зараз будуть роздувати, що треба поліцейським підняти їхні там повноваження, зараз там, блін, почнеться туди-сюди. Нікуди піднімати повноваження. Для чого? Для чого? Щоб більше ще пресувати людей, щоб більше люди обозлилися на, на поліцію і відбувалося ще більше таких от конфліктних ситуацій. Задумайтесь, нас талкують лбами.
Одних ставлять внутрі нашої країни, один представників одного народу стравлюють між собою. Представників поліції з людьми, люди ненависть, блін, проявляють до поліції внаслідок того, що поліція робить звичайними людьми. І от виходить такі от ситуації. Зупиніться, зупиніться, давайте будемо берегти життя людини, яка є найвищою цінністю хоча б всередині нашої країни. Нам і так вистачає ворогів зовнішніх, щоб ми зараз ще один одного тут перестріляли на почві того, що відбувається. Да, це негідники, вони вбили людину. В першу чергу це чийсь син. Е, неважливо, ти там поліціян чи ти там налоговий інспектор. Це людина в першу чергу. І він, ну, скажіть, будь ласка, теж, з другої сторони, якщо подивитися, от як може поліцейський, вез, везучи в автомобілі уже затриманого, тобто йде вже якась процесуальна дія. В автомобілі у поліції була третя особа, яку затримали на хуліганстві. Це про все можете подивитися, всі новості про це гудять. Як може їхати, вже відбувається процесуальна дія, вони везуть за, за затриманого і зупиняти ще якусь машину, нехай навіть в комендантський час. Та ладно, менше з тим, зупинили ви. Ну ви розумієте, що це ризик, це війна в країні, особливий період. Замість того, щоб викликати якусь підмогу, патруль, щоб який підстрахує в таких випадках, тому що, зрозумійте, да, ну, все може статися. Але молодий хлопець, він заточений на що? О, нормально, зараз ми щас розведемо, може мене там начальник похвалить, може якусь постанову, а може, сука, ще якесь звання мені дадуть, бо я от такий от герой виявив, виявив правопорушника чи злодія, да, чи ще когось. І що? І що тепер? Горе батькам, холмик, блін, хрестик на, на, над могилкою. Що він виявив, що кого він затримав? А цим двом пожизненно. Непрофесійність губить наших громадян, непрофесійність поліції. Як з одної сторони вони стріляють людей. От нещодавно був випадок в Дніпрі, коли поліцейський просто вбив водія, пасажира, вірніше, автомобіля, на очах у дітей. А це відповідь, опять же, тепер його вбили поліцейського. Скільки це буде продовжуватися? Зупиніться, керівництво поліції. Прийміть не чергові подачки на Верховну Раду щодо розширення повноважень, а проведіть глобальне чистку і обучення, чи хто там обучає у вас цих поліцейських. Перестаньте заставляти поліцейських виконувати план по постановах. Перестаньте змушувати їх заробляти вам кошти на хабарях.
Займіться професійністю, обучайте їх. Поясніть їм, що не можна, коли ти везеш пасажира затриманого вже, вступати в іншу процесуальну дію. Там зупиняти машину, щось починати перевіряти, ви зрозумієте, навіть коли вже від... Ладно, хрін з ним, ти заставив, зупинив, туди-сюди, пошуткували з тобою, відкриваєш багажник, там ящик. Що ти, ти повинен зробити? Ти в першу чергу повинен тримати дистанцію. Тримай дистанцію від цих пасажирів, ти не знаєш у тому ящику. Ти маєш викликати по рації, по рації підмогу. Хто його знає, це війна, хлопці, не розслабляйте батони. Ми живемо зараз під час дуже смутного часу, в час дуже смутних подій. Що буде? І безпека кожного в руках у кожного громадянина, кожної живої істоти з двома ногами, з двома вухами і головою, їхня безпека безпосередньо знаходиться в їхніх руках. А ви що робите? Ви просто порушуєте все, що можливо і що неможливо. У вас ціль зовсім інша, але ви в цьому не винуваті. Вас навчило керівництво. І я особисто вважаю, що керівництво винувате в тому, що загинули і гинуть. І, скоріше за все, і далі будуть гинути, якщо нічого не зміниться. Просто молоді хлопці. Це такий крик душі. Я думаю, багато мене хто підтримає. Напишіть коментарі. Розкажіть, що ви думаєте про цю ситуацію. Разом сила. Тримайтеся. Слава Україні!